Вікторівка Черкаської області, край села, маленький будинок з однією кімнатою, а всередині те, що навело паніку на всіх місцевих. Стіни, підлога і навіть стеля в крові. На столі закривавлені інструменти й посуд. І тут таки мертвий господар у моторошній позі.
Ось тут його знайшли. Була відкрита Біблія. Біблію забрали вже, я так поняла. Була відкрита Біблія, вся в крові, і голова його лежала на Біблії.
На тілі п'ятдесятидворічного Валентина не було живого місця. Його били, різали та рубали, навіть по-живому.
Я такої жорстокості такої не бачив. Це дуже було дуже жорстоке вбійство. Били багато, ребра поломані всі в людини. П'ять раз, п'ять раз по голові вдарили обухом, а потім розрубали голову. Рука, це криміналісти мені говорили, рука ще при живому була одрубана.
Страшна звістка швидко облетіла все село. Сатанинським ритуалом у будинку на околиці люди шоковані та налякані.
Прийшли, понівечили геть, не було знака на ньому, і голову сокирою розрубали, і, і ногу, і руку відрубали. Так понівечили зовсім.
Місцеві мешканці розповідають, що покійний останні двадцять років вів тихе життя, хоча в молодості й побував у в'язниці. Зараз же доглядав стареньку матір і допомагав односельцям по господарству. Хто ж так жорстоко пошматував бідолаху? Перший доказ – знаряддя розправи поліція знайшла в самому будинку.
Воно, е, дерево згоріло, попіл весь вигорнули. Получається, тут топорище лежало, міліція його забрала, тобто його спалили.
Першочерговими оперативними слідчими діями та заходами було встановлено особу, яка відвозила осіб злочинців із місця вчинення кримінального правопорушення, та даних осіб було затримано по гарячих слідах.
Правоохоронці з'ясували, що тієї страшної ночі в будинку на околиці були четверо чужинців. Копи не вірили своїм очам. Серед жорстоких вбивць мати трьох дітей.
Скажіть, будь ласка, чому вас затримали працівники поліції?
Думают, что я убила человека.
А кого саме?
Я его не знаю.
Другому затриманому сорок шість, відсидів за крадіжки. Що за сатанинський ритуал вчинили над убитим? Виявляється, то була хвороблива помста ображеної жінки. Їй допомагали троє друзів.
Это что с нами была девушка, он с ней там, или отношения какие-то. Ну, короче, они там звонили друг другу, ругались. Потом поехали они выяснять отношения. Приехали, я зашел последний, он уже лежал. В каком состоянии, я не видел. Его били, я оттягивал. Потом я увидел отрубанную руку, я оказал ему медицинскую помощь, но было уже поздно.
Рідні ж підозрюють, що Валентина закатували саме через пограбування, бо напередодні він продав автомобіль. І ще двох злочинців поліція розшукує. За криваву розправу всьому квартету світить довічне ув'язнення.
Ми всі ходимо під одним Богом і вирішувати Богу, як вони накажуть. Я посадять їх, а що з того, що посадять? Ну, батька мого вже ніхто не поверне і вже ні сліз нема, нічого.